Доброго дня, мої шановні глядачі. На ваше прохання дивимось питання. Українські діти, бачите, таємна жриця перевернута, тобто щось має бути прояснено. Якась таємницю ми маємо прояснити, важливо. Українські діти та їх повернення в Україну додому. Українські діти, яких депортувала Російська Федерація, яких вивезли російські окупанти проти волі самих дітей. Шантажом, маніпуляціями, силою, залякуваннями. Так, дивимось, діти, українські діти наразі. Повертається. Повертається. Дивіться, дивіться, що вийшло. Повернення, але дуже-дуже повільно, через дуже важку працю. Пентаклі – це дуже повільна і важка карта. І наслідки. Внаслідок важкої праці будуть повернуті. Але не всі. Не всі, можливо, там 60-70%. Ось так. Ну от навіть лицар Пентаклів прямий, це 50%. Ну, 60-50% будуть повернуті. Окрім того, хочу ще сказати, що дітки повернуться травмовані. Травмовані. Травмовані психологічно і, можливо, навіть в когось щось буде із станом фізичного здоров'я. Можливо, щось, я не хочу говорити погані речі, мені дуже прикро, але навіть будуть і травмовані фізично. От мені аж, от реально, мені аж от гусяча шкіра. Будуть вони повернуті, будуть 50-60% діточок повернуться, але травмовані психологічно і фізично. На жаль. Так, дивимось. Чи будуть вони повернуті? Давайте до кінця літа. Тут мене перевернулися одразу. До кінця літа 2023 року. Дивіться, що тут відбувається. Вони ще в руках у диявола. В руках у диявола.
Протизаконно. Ми це знаємо. Да? Я вам просто трактую карти. Да? Це як примусово, примусовно, протизаконно. Вони знаходяться в руках у диявола, який може, знаєте, якби закрити очі на повернення якоїсь незначної кількості діток. Якщо взяти, може бути, якщо взяти у співвідношенні, можливо, 10-20%. Ось так. Інші ще будуть під впливом того диявола. Невеличка кількість може бути повернута. Всіми правдами і неправдами будуть, але наші люди, наша влада буде робити все, щоб забрати їх з лап того диявола. Ну і давайте ще по ітогу подивимось. По ітогу тут ідуть багато, багато але, знаєте, багато але, багато перепон, багато того, що от ворог маніпулює тими дітьми. Але все ж таки будуть робити усе, щоб оцей накал переживань знизився. Накал переживань за дітей. Тобто будуть робити все, щоб їх повернути. Так, будуть домовлятися, будуть домовлятися, домовлятися. Ну і до кінця літа, хочу сказати, ця історія ще буде не закінчена. Тобто далі буде. Тобто якийсь відсоток діток буде поступово повертатися, не одразу, ну от одною групою раз і повернулися, а от поступово один за одним хтось буде повертатися, когось будуть забирати з лап того диявола, який їх тримає. Історія не закінчена. І історія з наслідками. Ось так. Дякую вам за увагу. Віримо, віримо в нашу перемогу. Ми вже перемогли. На тонкому плані ми вже перемогли.
Маємо чекати нашої перемоги у реалі. І вона буде, і вона вже є. Головне в це вірити і уявляйте свої відчуття, от коли ми почули слово «перемога». Просто переживайте ці почуття. Дякую вам за ваші лайки, дякую вам за вашу підписку. Це допомагає просуненню мого каналу, розвитку мого каналу. Пишіть коментарі, пишіть запитання, які вас цікавлять. Будемо розбирати. Бажаю вам всього самого найкращого. До побачення! Далі буде ще цікавіше.